Дуже багато людей запитують мене. Запитують особисто в мене було питання: а на що ми збираємо? А що там ті? Що вони щось рухаються?
Я думав,
Що то все волонтери мають збирати?
Я думав,
Що то все? Ми маємо своїми горбами заробляти і давати хлопцям. Там що? Вони там зверху всі подуріли чи що? От я хотів вас запитати, ну окей, ми знаємо, що ця штука дорога, і річ дорога, і ми знаємо, що, ну там, до прикладу.
Ні, так вже ж сказали. Типу, що, ну, то ж ти читав, поки ти читав питання.
Ні-ні-ні, ми говорили. Ні, ми говорили про те, що люди, я хочу зараз просто звернутися до Архангела, щоб він пояснив, що міністерство виконує стільки завдань.
Не да, Міністерство оборони — це не Міністерство магії. Та нема такого адава кедабра і 500 трембіт.
Так.
Нема такого.
Так, але ну, тим не менше, про забезпечення. Скажіть, будь ласка, просто щоб зрозуміли на прикладі різниці. Ви з 15-го року.
Так.
Різницю просто поясніть між 15-м
Між нічого.
Ну, давай так, між 15-м і 22-м.
Ні, навіть там мінус взагалі був.
Роль держави у нашому війську. От так я назву це питання.
Ну, роль держави велика, я б сказав, навіть не так, не тільки держави, всіх людей роль велика, тих, хто в цьому якось приймає участь. Тому що, по-перше, у держави там все робить трошки не так. Там якийсь, наприклад, товар затверджується, потім через якісь закупівлі там воно закупається.
Прозоро.
Звісно, це все коїться не швидко. З іншої сторони, дуже багато хлопців, волонтерів, людей просто, котрі можуть там тобі щось зварити, спаяти, зашити, чи ще щось. Роблять це максимально швидко, максимально активно. Про роль не тільки держави і всього, ну, я не знаю, у мене така думка, що чимось, хоч не знаю, там, пропагандою якоюсь, допомогою, чи словом, чи ділом має займатися кожен українець. Навіть якщо він нічого там не вміє, ну не знаю, пусть раз на тиждень або раз на місяць піде там в якусь групу, сплете сіток маскувальних. Від того ніхто не помре, і він зробить велику справу.